І усім привіт! З вами Mif, давно не було відео, на це є доволі такі вагомі причини, але ми сьогодні говоримо не про це. І сьогодні невеличке відео про те, як можна обробити кору, і відео для тих, хто полюбляє формат а чотири. А такі, як виявляється, є. Ну і давайте перейдемо до самого відео. І зараз я вам покажу один із методів, як можна прикольно обробити кору. Для цього все, що вам потрібно, це зоофобуси. Суть у чому? Вони просто вигризають, обгризають і точать деревину, і цим самим з'являється така собі прикольна текстура, все одно, що ви би точили наждаком. Але, в принципі, я пробував наждаком точити, більш такі гладкі поверхні виходять. В принципі, можна, але тут іде витримка дерева і заодно його обточують, воно заодно і підсихає. І ми просто лоток нагружаємо деревиною і засипаємо зоофобусами. Я засипав шостого лютого і шостого березня, плюс-мінус завершився експеримент, хоча ні, не шостого, а п'ятого березня закінчився, тобто рівно місяць. І тут яка кора? А, казати точно не буду, так як вже не пам'ятаю, скажу тільки те, що тут сто відсотків є. Це два-три види дуби кори, дуба кори, соснина тут є і іва. Найкраща текстура вийшла в іви. Соснину, там виходить не кора, така деревина. Я її брав, виходить, з павшої соснини. Не хочуть вони її точити, там буквально трошки десь гризанули, але ні, вона не годиться так, як смоляниста, хоча коли її просушував над вогнем, то смоли не було. І це, в принципі, нормально, така кора, не кора, а сама деревина підійде. Ну і, в принципі, таким чином воно вийшло, все погризані ходи, це все обмивається і висушується. І я вам скажу так, вона вийшла доволі таки класна, але дуже хрупка. На рахунок того, чи буде пліснява чи ні, в принципі, не знаю, воно пліснявою не береться, аж прямо ж грибком також. І будемо дивитись. А ця кора піде якраз таки в невелику колонію для скорпіонів. І відео про це буде аж пізніше, тому що буду замовляти, коли вже буде тепло, скорпіончиків і заводити колонію. Е, дякую за увагу, з вами був Mif. Якщо є якісь пропозиції, обов'язково залітаємо в коментарі або в інстаграмі пишемо. Дякую за увагу, всім па-па!
Yeah, all I need are some better days.
Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work.
Make you happier now.